Привіт! Я Техно Борода, вітаю вас на каналі Lenovo Ukraine. Сьогодні ми з вами подивимось, як вибрати планшет, на що звернути увагу, вибираючи конкретну модель, і як уникнути тих чи інших помилок під час купівлі. Сідайте комфортніше, ми починаємо. Отже, ви вирішили придбати планшет. Вітаємо! Тепер вам треба уявити, як ви будете ним користуватись, що він має вміти і за які функції варто не переплачувати. Покажу на прикладі. Уявімо, що ви вибираєте перший планшет сину чи дочці, до прикладу, їй 6 років. На що звернути увагу? Вам треба визначити кілька найважливіших характеристик, а потім вибрати серед них найвідповіднішу за ціною модель. Наприклад, для дитячого девайса це екран і автономність. Діагональ екрана потрібна від 7-8 дюймів. Так на планшеті можна і фільм подивитися в дорозі, і пограти з друзями, і підручники відкрити на уроці замість купи важких книжок. Уявіть, як ваша дитина буде користуватись, що їй треба і навіщо. Гарний приклад гаджета, що поєднує такі опції, Lenovo Tab M10 третього покоління. Тепер докладніше подивимось на всі можливі варіанти і як вони впливають на девайс і його цінник. Почнемо з очевидного і найгарнішого – екран. У планшеті він починається десь із 7 дюймів і може бути аж 13-14, і навіть більше у деяких моделях. Менші розміри більше підходять для дітей і тих, хто багато подорожує. Більше підходять для малювання і продуктивної роботи. Одразу варто звернути увагу на три критерії. Яскравість. Вона може бути як низькою, приблизно 200 нітів, середньою 400 нітів та високою, це приблизно 500 і вище. Причому цей фактор впливає як на підтримку HDR режиму для перегляду контенту, так і на комфорт роботи на вулиці під яскравим сонцем. Часта помилка – вибрати планшет без врахування яскравості для роботи на вулиці. На яскравому сонці буде важко побачити, що коїться на екрані. Частота оновлення екрана – критерій, що важливіший для геймінгу, відповідає за відчуття плавності. Стандартне значення – це 60 Гц, а верхнє – приблизно 144. Взагалі такі штуки дуже індивідуальні, але ви можете прийти у шоурум і покрутити вибраний вами планшет самостійно. Тип дисплея – це або IPS, AMOLED або LTPS. IPS зазвичай буває в бюджетному і середньому сегменті. Він поступається контрастністю і яскравістю, проте не варто вважати його однозначно гіршим вибором. Сучасні панелі мають пречудовий вигляд і ставляться навіть у преміум моделі. А ноутбуки, до прикладу, і взагалі здебільшого обладнані IPS-панелями, за рідким винятком. Йдемо далі. Наступна не менш важлива характеристика – процесор.
Тут дуже важливо розуміти, що ви збираєтесь робити зі своїм планшетом. Веб-браузинг і все навколо нього. Це прості завдання на кшталт серфінгу, перегляду потокових відео, читання електронних книжок чи журналів тощо. Для таких завдань підійде будь-яка з сучасних моделей планшетів, наприклад, Tab M10 третього покоління. До речі, докладніше про нього можна подивитись, клікнувши ось тут. Тут, попри доступну ціну, встановлено потужний восьмиядерний процесор, який без жодних зволікань може впоратись з такими завданнями. Звісно, на ньому можна і грати, проте лише не дуже важкі ігри. Про це трохи згодом. Робота, малювання, записи. Такі завдання потребують вже більш просунутої моделі процесора, головним чином через потребу активно займатися мультитаскінгом. До того ж, бюджетні моделі планшетів не підтримують сучасні стилуси ручки для рукописного введення інформації. І навпаки, приклад планшета, що розроблений під активний мультитаскінг, графічний дизайн, інтенсивну роботу і підтримує стилус Lenovo Tab P12 Pro. Посилання на його огляд ось тут. У ньому вже встановлено процесор Qualcomm Snapdragon 870. Модель розрахована на серйозніші навантаження. Тривимірні ігри тут також працюють із вищими налаштуваннями графіки. Такий планшет чудово підійде і для роботи, і для малювання, і для будь-яких завдань, які ви захочете виконати на ньому. Дуже приємно, що такий стилус одразу йде в комплекті з планшетом. Гаряча рекомендація. Вибираючи модель, що підтримує стилус, купуйте ту, де він є у комплекті. Врахуйте, що вигідніше взяти все і одразу. І нарешті ігри і усілякі спецзавдання, наприклад, монтаж відео. Компромісами тут не обійтися. Треба вибирати найпотужніше з того, що дозволяє бюджет. Окрім високого використання ресурсів планшета, ігри потребують ще чимало місця на вбудованій пам'яті, файне охолодження і бажано приємної звукової системи. Для цього типу завдань ідеальний вибір – це Lenovo Yoga Tab 13. Тут йде і 8 ГБ оперативної пам'яті, і надпотужне відеоядро Adreno 650, і охолодження до пари компонентам. До того ж, приємним бонусом буде рознім HDMI, щоб можна було під'єднати планшет до телевізора і насолоджуватись геймінгом на великому екрані. Батарея. В будь-якому планшеті стоїть батарея відповідно до енергоспоживання. Та лише в моделях середнього і верхнього сегментів є підтримка Fast Charge.
З нею обов'язково йде рознім Type-C, і така технологія дає змогу зарядити пристрій удвічі-утричі швидше. Навіть 15 хвилин заряджання забезпечать вам півдня роботи. Проте не забувайте, що обсяг батареї напряму впливає на вагу вашого пристрою. І не беріть більше, ніж вам потрібно. Ще один неочевидний фактор. Що потужніша начинка, то більше вона споживає енергії. Тож такий гаджет буде важчий за аналоги. Гарний приклад балансу Lenovo Tab P11. Докладний огляд ось тут. Всередині стоїть середньої потужності процесор Snapdragon 662, але в парі з батареєю на 7500 мАч він без проблем працює аж до 12 годин активного використання. Тим паче, тут є підтримка швидкої зарядки. Вибирайте обсяг батареї розумно, не слід ганятися за максимальним числом. Проте занадто мала батарея може банально не покрити ваші потреби, і заряджати планшет доведеться частіше. Звук. Тут, по суті, все максимально просто. Що дорожчий пристрій ви вибираєте, то краще він буде звучати. Майже всі моделі планшетів мають вбудований рознім 3,5 мм для навушників. Але якщо ви плануєте грати без гарнітури, то слід вибирати моделі з підтримкою Dolby Atmos. Що більший динамік, то якісніший звук. Камери. Зазвичай у планшетах вони майже не використовуються. Та бувають часи, коли найкраща камера – це та, що під рукою. Що цікаво, якість камери напряму залежить від процесора. Потужніший процесор може обробляти більшу роздільну здатність зображення. Саме тому у кращих моделях можна побачити, наприклад, 13 мегапікселів у Lenovo Tab p12 Pro. Така камера нічим не буде поступатися вашому смартфону. І фото матимуть чудовий вигляд як удень, так і вночі. Якщо ж вам камера не потрібна, завжди можна вибрати простішу модель і зекономити бюджет. Розніми. Наразі є лише один актуальний – Type-C. Та, як виявляється, він буває різним. У простіших моделях їх встановлюють з підтримкою USB 2 швидкостей. А в дорожчих моделях зазвичай можна знайти і USB 3, і додаткові опції. Наприклад, до Yoga Tab 13 можна без проблем під'єднати Dongle Hub, із яким уже є і повнорозмірні USB, і картрідер, і навіть дротове інтернет-з'єднання. Ось тут докладніший ролик. До того ж, у цьому планшеті є і рознім micro HDMI, який можна під'єднати до проектора чи телевізора для перегляду фільмів. Корпус. У гарного планшета він має бути хоча б частково металевим, зі вставками пластику.
Метал робить конструкцію міцнішою, за пластик приємніше триматися. Гарний приклад Lenovo Tab M10 третього покоління, де основна частина корпусу з алюмінію і є вставка із пластику під пальці. На преміум моделях можна натрапити навіть на алькантару, яка м'яка і дуже ніжна. Додаткові фішки. Наприклад, ось така вбудована підставка. Це теж Yoga Tab 13 перед вами. З нею можна легко поставити планшет на стіл чи ліжко, або ж навіть підвісити на гачок на кухні, щоб дивитися рецепти, поки готуєте. Інший приклад – підтримка стилуса ручки, як у Lenovo Tab p12 Pro. Такий стилус кріпиться магнітом до корпусу і заряджається від самого планшету. А отже, ніколи не загубиться і завжди буде готовий до роботи. Підтримка 3G, 4G – це теж чудова опція. Завдяки їй ви можете завжди лишатися на зв'язку, незалежно від того, чи є Wi-Fi. Вбудована пам'ять. Тут усе просто. Якщо є рознім microSD, то можна брати навіть із мінімальним обсягом. Зазвичай це 64 ГБ. Якщо його нема у вибраній вами моделі, купуйте одразу так, щоб вистачило надовго. Для звичайного використання 128 ГБ вистачає без проблем. Девайс, у якого замало пам'яті, буде більше лагати і гальмувати, а за велику кількість ви ніколи не заповните. Вийде, що переплатили за те, що не треба. Як варіант, погляньте, скільки пам'яті ви використовуєте на смартфоні, і вибирайте модель приблизно з таким самим обсягом. Ну і останній критерій – ціна. Ми не радимо купувати дітям наддорогі пристрої, які вони легко загублять чи розіб'ють. І навпаки, якщо ви плануєте довго і активно користуватись пристроєм, не вибирайте бюджетну модель. Планшет – це девайс не на один рік користування, тому закладіть запас потужності та якості наперед. Сподіваюсь, що тепер вам буде легше вибрати модель саме для себе. Ви були на каналі Lenovo Ukraine, побачимось у наступних відео.